Об'єднати свої зусилля для того, щоб завершити війну в Україні тут. Але трійка жезлів – це лише початкові плани, ось такі перші кроки. Вони все це говорили з аспекту того, щоб задовольнити свої власні бажання і амбіції. Це карта нерозуміння, як точно діяти і який план може на 100% спрацювати. Вони обговорювали запитання, щоб хтось із них зустрівся все-таки з Путіним і якось на нього вплинув. Диявол стає на заваді завершенню війни. З іншої сторони, диявол у цьому контексті може показувати, що все-таки для нас це завершення буде, нечесне, несправедливе, ось таке дуже якесь хитре, диявольське, одним словом. Щодо Дональда Трампа, він настроєн дуже рішуче, тому що тут ось цей вогняний лицар жезлів. Він іде на пролом і не бачить ніяких перешкод. Це як ось такий підлітковий запал, ось цей вогонь горить всередині, він хоче щось робити. Тут вісімка пентаклів, працювати на завершення війни. Дійсно, карта мені це показує. Він цього прагне. Тут ще й завершення ось війни, безпосередньо карта смерті, якісь різкі зміни. Так, він не задоволений по четвірці кубків тим, як це все наразі відбувається. Але по сонцю він настроєн дуже рішуче, тому що Дональд Трамп, він тріумфатор. Він бачить себе завжди у будь-якій ситуації переможцем. І йому потрібна ця перемога саме на цьому фронті. Він же ж постійно каже, ось ми там завершили скількись то війн, і ми завершимо і українську. Для нього це просто питання принципу. Щодо Сі Цзіньпіня, тут вже не все так просто, тому що ось ця сімка мечів, класична карта зрадництва і обману. Він дуже хитрує, він дуже мудрує. Він і нашим, і вашим, і всім, кому тільки хочеш. Він ось така темна конячка. Він хоче якось із однієї сторони натиснути на Росію, щоб і йому щось дісталося по завершенню цієї війни, а з іншої сторони якось і не хоче повністю обривати усі зв'язки з Росією. Будуть ще від Дональда Трампа певні якісь пропозиції. Ці пропозиції можуть стосуватися саме якось врегулювання цієї боротьби між сторонами. Тобто він буде намагатися все-таки якоюсь новою ідеєю, якимось новими пропозиціями щось виторгувати. Щодо Сі Цзіньпіня, те ж саме карти мені показують. Тут дуже багато якихось прихованих моментів. Тут у нас і місяць, і сімка кубків. Насправді те, що говорить Сі Цзіньпін, він так не думає. А знаєте, що Сі дуже сильно не подобається, що він втрачає гроші. Тому що, подивіться, тут випадає і п'ятірка пентаклів, і карта повішеного.